Вірш Гната Града «О, лірико моя різноголоса», читає автор.
Із книги циклу «Полиновий герб». О, лірико, моя різноголоса, в руках натхненних срібногострий серп, тебе страждань віків і туга стосе, вінча прадавній полиновий герб. О, лірико, це не з нудьги і статку, у перли слів вбира тебе поет, з дитячих літ до судного останку, душі зланцюженої, дивний лет. Ти там, де плаче скривджена дитина, де хліб жебрують люди у журі, ти п'єдестал для мене й домовина, що москалі споруджують в імлі, у день ясний і в злу годину ночі, вона, неначе крила журавля, у спокої не дасть закрити очі, бентежно спрагла лірика моя.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш «О, лірико моя різноголоса» читав автор Гнат Град, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.